Родичі, всім великий привіт. Було мільйон коментарів. Покажи, де ти живеш, як ти живеш, куди тебе поселили. Настало те время. Спочатку поставте лайк, якщо вам не западло, а я вам обов'язково зараз все покажу, порозказую, що по чому і з чим його їдять. Я думаю, відео вам понравиться. Правда, мені сильно понравилось, куди мене поселили, за це велике спасибо. Погнали дивитися. Самый обычный вход, дверки. Дверки на замочку, з тої сторони відкриваються тільки карточкою. Заходите, карточку, якщо витягнуть, пропадає світ. Якщо не витягнуть, чи якщо вставити, він появляється. І так, включили світ, от заходимо. Це було вимазано, я не знаю, чи це колись до мене ще це було, то не я. Тут а, так от зроблено. Гардеробчик, це я вже собі понабирав. В секонді, кстати, що ми з вами ходили, я собі понабирав цих штучок, понабирав. Курточки мої висять зверху. Е, Це в мене бар, можна так сказати. Трьошечка вина стоїть, машинка для стрижки, ну там всякі печеньки, е, спасательна лента, то теж. Зараз дійдемо до всього. Тут заходиш, розбуваєшся. Я хожу, естественно, дома босячком. Е, Там теж ботинки грязні. Ну, це для стірки у мене. От, пожалуйста, шкафчик. Подушка моя, бо вона мені не понадобилась, хоч написала, її треба взяти було з собою. Документація. Це в мене скільки документів вже набралося, і то я їх часто проріжаю, викидаю лишні інтимні вещи, кофти і багато чого прочого. Ну, як багато, сравнительно багато, що в мене гардероб, скажу так чесно, скудненький. Напротив цього зеркала ми відкриваємо дверки і плавненько переміщаємося. Це не то, що великий плюс, це мега просто плюс. Ви подивіться на цю красу. Це моє полотенце, те, що я з собою привіз. Я тут по ньому хожу, не дивіться, просто це я понабризкував, тут так треба було. Тут була сатана, в общем. Умивальничок, мило, мило, там якісь крема. Душ. Сразу вход в душ, дверечки туди-сюди ходять, все чотенько. Душ, лієчка і тропічний душ, який мені дуже сильно нравиться. Я аж просто я аж всикаюся, коли під таким душем купаюся. Мені сильно нравиться, дома я в себе в Запорожжі так і не вспів зробити. Уже собирався вот-вот і почти зробив. Може, к лучшему, що не зробив. Е, Тут у нас самый обычный білий трон. Можна посидіти, поразмышлять, там, як великий філософ, я теж буває по утрам, естественно, ну це теж інтимні подробності буває, сідаю, розмишляю, конечно. Удобно, чітко, і ніхто не мішає. Мусорка, це мої порошки всякі. Ну тут в мене, конечно, ой-ой-ой, скільки всього. Хоча там немає нічого прям такого, духи якісь такі, Коко Шанель чи які там номер вісім. Е, і так, ідемо далі. Я думаю, вам це понравилось. А, свет, потолочок, в общем, красота, все по красоті. Закриваємо, вирубаємо свет. Тепер я дійду опять сюди, на, на начальну позицію. Вішалочки. Ну і пошли подивимося в комнату. І так, заходимо. Комнатка, столик, робочий мій столик. Е, по поводу цього я вам зараз дальше порозказую. Спочатку комната. Розеточки, ноутбук, планшети, таке всяке. Це в мене покушать на вечір, що-небудь перекусить. Кофійки валяються, світильнички.
Е, так, одійдемо сюди. Ну, мусорка, естественно, там в мене картошка, що ми сюрстрьомінг ще їли. Тут вона в мене валяється з цибулькою. Картина раз. Тут здорова плазма висить. Ну, як здорова, я не знаю. Здорова більше, ніж у мене вдома була. Я дивлюся новості там всякі, я зараз звук, естественно, що виключив. Е, і, і, і. Дві кровати. Естественно, комната на два чоловіка. Вони здвинуті. Е, <laughs> ладно, не буду я шутити на ці всякі гейські теми. Чого вона здвинута? Комната на два чоловіка, но живу я один. Я сплю на цій кроваті. Е, ця просто стоїть поки місць, ніхто тут не живе. Я сюди приїхав, нас було двоє. Як я приїхав? Е, Як було, я приїхав, і пацанчик, який тут жив, йому, кстати, привіт, він должен подивитися це відео. І він в ту, в ту ж ніч уїхав, тому що він все позакривав. Він тут работав в Данії. Пацанчик тут работав, Андрій його вроді як звали, якщо я не ошибаюсь, бо я його бачив зовсім мало. Він позакривав всі свої захисти і уїхав на Германію. На Германію їхав до сім'ї. Тут він рік пропрацював школу, по-моєму, він мені казав, чи не ні, він в школу не ходив, він працював на, е, на, працював на С Т О. І получав він сто п'ятдесят, по-моєму, на руки. Чи на руки, чи грязними, хрен його знає, я сильно не уточняв. Ну, я не люблю чужі гроші считати. Так, ми з ним побалакали трошки. Е, да, він собрався, уїхав, і, естественно, з того моменту, як я приїхав, я тут вже сам живу. Ну, ще мені когось сюди підселять. Ну як, сюди ми, звісно, потім кроваті роздвинемо, щоб не було цієї з бара «Голуба устриця», помните, з поліцейської академії, ніякі мелодії, щоб не грали. Ну, то все шутки. Ні, що ми роздвинемо, це не шутки. Роздвинемо дві кроваті на двох чоловік, мені кажеться, доволі таки непогано. Дивимося далі. Це в нас такий столик, я так розумію, що він должен стояти там між кроватями. Свет. Тут мені що не нравится, ну як не нравится, воно мені все понравится, я все сделаю со временем. Тут немає зверху лампочок, бачите, є тільки датчик там дима і пара. До нього ми теж вернемося. Е, немає хорошого света. Чого немає? Я вам зараз покажу. Тут такі ось стоять лампочки. Зараз я одну витягну, я такі ніколи в житті не бачив. Хоча працював інженером-електриком. Ви бачили такі от лампочки? Я даже хер його знаю, як цей цоколь називається. Я їх бачив в секонді, там була велика очередь, я обов'язково куплю. Тоді буде тут намного все поярче в комнаті і по красоті. Ответ на ваш перший вопрос, скільки це все стоїть. Я вам ставлю зверху, отут от десь скільки це буде стоїть в місяць. Ну, то есть на одного чоловіка. Мені тут скільки я буду платити, щоб я тут жив. Е, Ціна получається примерно, дивіться, в Польщі я платив, хто не бачив, вместе з комуналкою. Отака от цифра була. Це однакові цифри, щоб ви просто понімали, там плюс-мінус п'ять євро. Що ви мені скажете? Центр Данії, Копенгаген чи Вроцлав? Що для вас би було лучше? Бо ви потім кажете, ви обсираєте, ще що там, ти там неблагодарний. Ну, в общем, багато будете мені писати, це понятно. Но ціна, да, тут вдвоєм жить, там я жив один в комнаті. Тем не менее, я там жив не в центрі, не в столиці, а тут центр Копенгаген. Следующее, якщо я йду на роботу, в кавичках, якщо я йду на роботу, то ціна остається та сама, я плачу дві тисячі сімсот за Проживання, все остальне моє. Имеє смысл йти на роботу, тут зарплати таке як трошки більше, ніж в Польщі. Наскільки більше, хрен його знає теж. Як я піду на роботу, я вам обов'язково порозказую. Ну, якщо мені можна буде. Та, звісно, порозказую, що я стісняюся чи що. То моя стоїчка, це мої другі руки. Якби ціна, що тут, що в Польщі для мене, ну, тут зарплати намного побільше, і плюс англійський, і датський. Е, так, следующее. По поводу кухні. Ви її ніде не побачили, бо тут її немає. Тут трьохразове питание, де я живу, нас три рази кормлять гарячим. Правда, не українська кухня, ну, довольно таки неплохо, вкусно, все можна їсти, вообще клас і лайк. За це знімаються бабки, які я буду платити. Я буду платити примерно отак от в місяць за їжу. Багато це чи мало, я навіть не знаю, що вам сказати. Зато я не клятий, не м'ятий, встав, з утра пішов, поїв, плюс цілий день там є кофе, чай можна йти собі понабирати. Ну, вообще, просто супер. Як по мені, це чудово, особливо якщо їздить на практику, приїжджаєш голодний, треба щось готувати, а тут все тепленько, раз-два і поїв. Що ви мені скажете, це хорошо чи це погано? З негативних моментів, естественно, не можуть бути всі позитивні моменти. Є в мене трошки негативних моментів. Перший момент, дивіться, зараз я вам покажу. Може, ви не бачили Дон Капусту, я знімав відео, я купляв оцю от штучку роутер. Він все робочий, все чітко, от він лежить. Зачем я його купляв? Тут проблема у мене з інтернетом. Проблема в чому заключається? Сюди не достає Wi-Fi нормально. Він то достає, то не достає. Ну, якщо там подивитися, то там його не буде. Я так думаю, там ще десь він. А ні, а ну де він там? Підожди, соберись, бачите, немає. Нема. Тут є виход. Я думаю, візьму собі роутер, я його підключив, сюди підключав, сюди підключав. Роутер працює, немає інтернету в цих штуках. Я думав, може, він тут везде проведений, просто роутера немає. Ну, получається, роутер я купив може і зря, а може і не зря, поки непонятно. Ну, з Wi-Fi, я думаю, ми щось рішимо. Це взагалі не страшно. Следующий, тут трошки холодніше, ніж в holstebro. Ну, як в комнаті холодніше. Там в holstebro чи holstebro, як я жив, ми відкривали вікна, бо там було жарко. Реально було жарко спати, там, во-первых, батареї здорові, тут трошки попрохладніше. Ну як, я не скажу, що холодно, нормально, терпимо, вообще класно. То есть комфортна температура. Я просто теплолюбивий, я привик, щоб було, щоб було жарко. Я привик до теплоти. О, там новості йдуть, когось показують, я не знаю, що там розказують. Показує, що снігопади, там якесь було предупреждення. Ну, поки місць не ясно. Зараз мені не до- не до снігопада, я сам як снігопад. Е, Следующий, я не знаю, негативний момент чи ні, але для мене він негативний. Тут немає холодильника. Я спрашував, сказали, нельзя сюди його поставити. Я вже в секонді знайшов за двісті двадцять крон, такий, як тумбочка, чуть-чуть побільше він такий розмірчиками, якраз би став де-небудь сюди, вообще просто ідеально. Ну, постараємося щось з цим зробити, може, випросимо, що можна буде поставити. Тобто я сам його готовий купити, сам його готовий собі поставити. Е, Ну, от, наприклад, ті самі продукти, у мене тут вони, та ну як вам показати, десь мені там Лена привозила цей кав'яр, он він там храниться у мене на вікні, бачите, кав'яр. Вообще класна штука. У мене.
Без холодильника, чесно, поганенько. Це зараз поки місць холодно на вулиці, воно там якби лежить на віконечку, нічого страшного немає. Як воно потеплішає, ну, будуть продукти пропадати, там щось собі купити. Я буває в час ночі може захочу їсти, може захочу в два часа ночі їсти, так би щось достав з холодильника. Та навіть ту саму сумку піти собі того, того, якщо я візьму, то мені нікуди положити, виходить. А якщо нас тут ще двоє буде, нас тут буде двоє по-любому, я так думаю. А може й не буде, як буде, так воно й буде. Ну нічого, це ми теж рішимо. Інтернет, холодильник — це взагалі не саме страшне. Саме головне, я тут вже от скільки, з тридцятого сьогодні вже, та вже почти дві неділі скоро тут буде, як я живу. Я виспався наконец-то, просто ніхто не шумить. Ну, самі розумієте, там де сім чоловік, вісім живе, хоч всі стараються сильно не шуміть, бо друг друга розуміють і уважають, но все одно той там десь пішов, той дверми хлопнув, той з кимось по телефону балакає, нормально не мог виспатися. А тут вже я одоспався, я вже готовий йти на практику вчити мову. Ну, на практику і вчити мову, но мені тільки десь через неділю мене тільки визивають, тільки дали мені письмо, бо мене ж опять тут на п'яте число ждали, а не з тридцятого числа, чи з якого тут, чи з першого. Ну, в общем, з Нового года десь я тут. А уже в мене є письмо, визивають, поїдемо, буду проситися куди-небудь на практику, або може є такі случаї, от з ким там буває балакаєш, того послали на практику, там неділя плюс-мінус, і він там уже працює не на практиці, переводяться, беруть їх на роботу напряму. Ну, в основному якісь там стройки або ще якась штука. Як буде в мене, я не знаю. Якщо будете підписані, то я вам обов'язково все покажу, як воно в мене буде. Чесно, мені самому буде інтересно. Е, В принципі, комнату побачили, що вам ще розказати? Я навіть не знаю, що вам ще розказати за комнату. Мені сильно нравится, тепло, клас, все. Вообще, пісня, просто пісня. Можна було, самі бачили, куди я мог попасти в Копенгагені, там три чоловіка жити, наприклад, тут а два. Ну і то поки місць один живу. Чуть не забувся вам сказати саме основне. Раз в неділю тут убирають. Не я убираю, приходять, убирають, там туалетну бумагу додають, шампуні, пилісосять, в общем, перестилають постільне. Це все входить в ту стоїмость, що я вам писав. Ну, по-моєму, це просто даже не треба собі жопу рвати, там, знаєте, бігати то з віниками тут или з пилісосами пилісосить. Це, це не то, що лайк, це мега лайк. Це треба захайпити це відео, щоб більше людей побачило. Нікого ні до чого не призиваю, просто показую, як живу. Та свою жизнь вам показую. Я думаю, багатьом вона буде інтересна. Будемо з вами прощатися. Показав вам комнату, так як ви просили. Я знаю, у мене ще багато що просили вам попоказувати. Буде вам шок-контент, буде. Я зроблю буквально даже сьогодні. Я піду після цього відео на вечір. Я зроблю вам шок-контент, подивитесь, що про що робиться і наскільки багата країна Данія. Я просто сам я був в шокі. Ну, не знаю, подивимося, що ви мені напишете. Мені, в принципі, все одно, що ви напишете, чи я все одно піду і зроблю. Ну, естественно, вам попоказую. Я уверений, що вам такий контент зайде. Е, Наприклад, та навіть якщо забігаю наперед, дивіться.
Отака штучка. Ходив викидувати мусор. Ну як ходив і прогулювався вечором, дивлюся, електроніка валяється. триста баксів примерно оця от штучка стоїть. Її просто викинули. Знаєте, що з нею случилось? В неї чуть-чуть відходить гніздо. Тобто, якщо вставити зарядочку і трошки, ну, що-небудь її облокотить, щоб воно контакти доставали, все чітко заряджається. Можете, да, подивитися цю фірму. От триста баксів, я хер його знаю. Ну, вона важка, конечно, штука. І грає просто изумительно, якийсь там в неї стереозвук триста шістдесят. Буде вам контент, не волнуйтеся. Ми попали именно в ту среду, куди ми повинні були з вами попасти. Це, це просто пісня, це просто персик. А, ще оті он часик я собі вчора взяв, зараз я вам покажу. Е, Це я вчора собі взяв. І отака от штучка валялася, я собі взяв. Воно радіо там грає, всі моментики. Це примерно нова чотириста стоїть. Ну, вона як нова. Все работає, все чітко. Е, Следующее відео, я думаю, буде через відео. Як зроблю, так і буде. Все подивитесь, все побачите.
Всім удачі, всім пока. Радий кожного з вас бачить. Конечно, сейчас будуть погані коментарі. Там є Антошка, той, що, ну, у нього, короче, клепок не хватає чоловіка. Він вічно пише, то мені Лена гроші дає, то мені мамка гроші дає. Ну, воно якесь этот, недоколихане, то таке, я на нього не обіжаюсь, то хейтер. Хай сі пише на здоров'я. Старався для вас. Давайте. Піду я сейчас позаряджаю телефон, потом піду откушаю, і потом можна йти в путь, знімати вам інтересніший контент. Такий контент точно вам зайде. Банки там писали пособирати. Можна і банки пособирати, банок тут до хера. Чесно скажу, їх ні разу ще не собирав, но мені поки місце не, этот, не інтересно. Є зовсім другі теми інтересніші для мене. Те, що я люблю, те, що я вмію.